Всім привіт, дівчата і хлопці. Е, З вами Аватар Юстя, і зараз сьогодні у нас буде відео е, друга частина, збираємо валізи. І зараз мій чоловік буде завозити всі валізи в машину і будемо ще декорувати хату. Ну, будемо багато чого робити в цій серії. Ну, то пішли до машини вже. Окей. Тепер треба е, йти до машини, вона відкрита, бо так як в нас є свій паркінг, е, вона відкрита. А ну, давай відкрию багажник. А, і тут коляски, я забув. <clears throat> Треба їх сюди всіх пос- поставити. І ще там є такі коляски всередині. А ну, ще це треба випхати і все. І ще цю сумку давай сюди поскладу. Тепер цей чемодан отако, отак, отак. Тепер е, другий чемодан, е, ще цей чемодан, цей, цей і все. <clears throat> Всі валізи я поклав. М, І зараз я це покладу ось сюди. А, і ще я мусив дещо зробити. Я ще мусив з- зробити е, ну, це відео і таке, як друга частина, і ще таке друге, ну ніби прикрашаємо будинок ще. Окей, е, давай ще отут покладу. Отак. Отак. Треба взяти багато квіток, ну ніби взяти таку, наприклад, і так їх всіх прикрасити. І зараз я візьму пару квіток і зараз покажу результат, як це вийшло. От секунду, ще оцю квітку поставити треба якось гарно. І так весь час треба садити і садити. Ану, і ще трошки оця. І дивіться, як вона вийшла. Ну і все, я вже показую, як воно вийшло. От дивіться. Тут так багато квіток, там я поставив, тут я теж посадив. Ще ось тут прикрасив, е, там отут е, прикрасив, тут коляски всі поскладав. І як вам? І я так гарніше. І ще тут ще треба щось посадити, і, і так гарніше. І все. Ну і все, це було трохи коротке відео. Вибачте, що воно трошки ем, таке коротеньке було. Але надіюсь, вам сподобалось воно. І все. Е, всім па-па, буде наступне відео. І не забудьте підписатись на мене. І все, па-па.